Слово надається Валерію Володимировичу. Валерію Володимировичу.
Серед загиблої Небесної Сотні 18 моїх побратимів-свободівців. Заради чого віддали своє життя ці люди? Що спонукало людей вийти на Революцію Гідності? А мета була одна – побудова чесної і соціально справедливої держави, в тому числі з чесними некорумпованими прокурорами і суддями. Що ж відбулося насправді? Судді не люстровані, прокурори теж. Чи ми думаємо, що після Революції Гідності вони автоматично стали чесними і справедливими і незалежними від влади? Ні. Ті ж самі судді виконують замовлення та забаганки вже нової влади. Крім того, судді та прокурори, що беруть участь у судових засіданнях щодо цих осіб в більшості випадків пропускають засідання, раптово хворіють та знаходять будь-які способи, аби якомога довше розглядати справи по тим особам. Такі дії нинішньої влади, коли чільні діячі злочинного режиму Януковича не понесли покарання за корупцію та злочини проти повсталого народу на Майдані восени взимку 13-14 року, в першу чергу за вбивство Небесної Сотні, коли не притягнуті до кримінальної відповідальності сепаратисти та посібники російського агресора в Криму та Донбасі, в той час за ґратами перебувають українці, що борються за справедливість та гідність для свого народу на всіх фронтах, однозначно свідчать про контрреволюцію і реванш негідників. Судді працюють за старою схемою. Кого наказали – відпустили, кого треба – посадили. Наведу декілька останніх прикладів. Колишнього начальника Вінницької поліції Шевцова затримали начебто за державну зраду і тут же відпустили. Суд Києва зобов'язав поновити на посаді екс-голову Держслужби зайнятості Ярослава Кашубу, який у вересні 2015 року був спійманий на хабарі у 622 тисячі гривень. Пам'ятаєте, нам дуже гарно Аваков про це по телевізору розказував, показував це затримання. Вже відпустили. Підозрюваний єдиний затриманий у справі видачі зброї зі складів МВС для силового розгону Євромайдану, зброї, з якої вбивали українців, вбивали Небесну Сотню, вбивали моїх побратимів. Уже <clears throat> Ростислав Заворотній вийшов з Лук'янівського СІЗО. Я знаю про наміри підлизати, підрубати дане звернення, перестрахувати, щоб, не дай Бог, нам пальчиком не показали і не помахали, і в куточок не поставили. Шановні депутати, в даному зверненні депутати обласної ради ні в якому разі не виступають в якості суддів. Ми зараз не виносимо вирок. Цей в списку хороший, цей поганий. Ну, я знаю, є претензії там до списку. Ми, як представники громади Вінницької області, звертаємо увагу влади і суспільства на проблему, яка зараз продовжує існувати в Україні, а саме відсутність чесного суду і чесної прокуратури. Бо не може бути так, що людина сидить в СІЗО, на прикладі того самого Хорта Юрія Павленка більше року, значить немає доказів. Таку людину треба відпускати на волю. А у цьому списку, щоб ви знали, є люди, які вже більше 6 років сидять в СІЗО. Особливо неприпустимо, коли вони сидять за політичними ознаками. Припинити ганебну практику фабрикування кримінальних справ проти незгідних із діями нинішнього режиму та репресій, виключно за активну політичну та громадянську позицію політв'язнів. Тому прошу підтримати дане звернення. Тим паче, що воно абсолютно аналогічно, такі самі судові справи За політичними переслідуваннями ведуться, вони аналогічні з тим, що ведеться зараз в Росії по нашій Надії Савченко, патріотки. Абсолютно однакові справи. Прошу підтримати, щоб хоч ми перед людьми і перед Богом були чесними, та навіть перед собою, щоб були чесними. До речі, хочу нагадати, що це звернення вноситься вже другий раз на сесію обласної ради. Воно проходило всі комісії вже по два круги. І хочу нагадати, як лідер радикальної партії Кривешко, от сидить коло мене, не дасть збрехати, коли на комісії розглядалось два звернення було, ви знаєте, він попросив об'єднати в одне звернення і тоді сказав, що він проголосує. Воно об'єднане в одне звернення, Сергій Сергійович, а залишилось вам тільки проголосувати. Хочу нагадати обіцянку фракції БЮТ, яка так само була присутня на тій комісії, і точно так само Людмила Михайлівна давала слово проголосувати за це звернення. Точно так само стосується Григорія Зозулі. Так само давав обіцянку. Зараз я хочу, щоб всі люди пересвідчились, як ми за це звернення будемо голосувати.
Шановні, ну ми ж голосували, ви нам нагадуєте.
Я ж просто нагадую, я ж нічого не кажу, я ж нічого не пред'являю.
Шановні колеги, я надам можливість висловити. Шановні колеги,
Готовий давати відповіді, якщо треба.
дякую. Присідайте, дякую. Шановні колеги, у кого є якісь пропозиції, як заяви про питання, прошу.
Немає. Голосуємо.
Ставлю питання перше порядку денного, внесене Скрипченком Валерієм Володимировичем, депутатом обласної ради, фракція «Свободи», на голосування за основу. Прошу визначитися шляхом голосування. Рішення не прийнято. За 33. Шановні колеги, переходимо до другого пункту порядку денного. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного. Друге питання порядку денного звучить про обрання представників громадськості до складу. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного. Про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії органу управління Національної поліції у Вінницькій області. Шановні колеги, шановні колеги, прошу.
Запрошую голову постійної комісії з питань регламенту до розгляду другого питання порядку денного. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного. Шановні депутати, шановні присутні, враховуючи те, що зараз сталося в залі, очевидно, продовжувати в такому вигляді нам навряд чи вийде. Тому я ставлю пропозицію повторно проголосувати за основу дане питання. Вношу пропозицію як голова постійної комісії, зокрема з питань регламенту. Нагадаю, в той час, як вже Львівська обласна рада пхає нас носом в наші місцеві проблеми, в той час, як це явище політрепресій, явище плодіння в'язнів сумління набуло систематичного характеру і в Україні, і в нашій ворожій Росії, ми собі дозволяємо ігнорувати ці питання. Або це зроблять представники громади області, або це будуть робити люди в будь-який конституційний спосіб на вулиці. Ставити ще раз на голосування. Шановні колеги, я попрошу заспокоїтися, зайняти свої місця. Шановні колеги, я попрошу заспокоїтися. Я попрошу заспокоїтися. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що В зв'язку з тим, що перше питання порядку денного не прийнято за основу і голова регламентної комісії перед тим, як розглядати друге питання порядку денного, вніс пропозицію поставити ще раз на голосування. Ставлю дане питання перше порядку денного, внесено Скрипченком Валерієм Володимировичем, на голосування вдруге. Хто за те, щоб переголосувати дане питання? Хто за те, слухайте, щоб переголосувати дане питання перше порядку денного, прошу голосування.
Ваші списки будуть роздані людям, вінничанам, хто не голосував.
35. Процедурне питання, рішення прийнято. Шановні колеги, перше питання порядку денного внесено Скрипченком Валерієм Володимировичем. Я його оголошував. По прийняттю за основу. Більшість від депутатського складу потрібно для того, щоб внести. Прошу голосувати, хто за. Рішення не прийнято. Шановні колеги,
Віталій Дмитрович.
Андрій Володимирович, ви як голова регламентної комісії доповідаєте по другому питанню. Прошу до мікрофона. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. У вас є порядок денний, ви голова регламентної комісії. Дивіться за порядком денним. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного. Слово надається голові регламентної комісії по складу поліцейської комісії по другому питанню порядку денного Ягубюку Андрію Володимировичу.
Виступав Рой Владислав Анатолійович, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Слово просить депутат Фурман.
Олексій Фурман, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Позиція нашої фракції: якщо питання сьогодні не буде розглянуто, ми покидаємо залу, тому що це питання мусолиться вже більше 2 місяців, і ми просимо негайного його вирішення. Ми вважаємо, що якщо будуть створюватися комісії, вони нічого ні до чого не дадуть. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Вигонюк Андрій Володимирович, депутат обласної ради, голова комісії.
Як голова комісії з питань регламенту внесу ясність. Якщо депутати хочуть внести певні зміни, доопрацювати даний проект рішення, для цього це питання голосується за основу, а далі кожен депутат, кожен голова фракції, будь-який присутній в залі має можливість внести пропозицію щодо змін. Для початку треба тільки за основу. Іншої процедури, як напрацювати вигідне для інших, бачите, фракцій рішення, немає. Тільки розглядаючи на сесії. Тому, якщо сьогодні керівництво Ради готове розглянути дане питання на сесії, прошу дуже внести, прошу дуже проголосувати за основу, а далі приступити до дискусії.
Шановні колеги, вношу ясність. Андрій Володимирович Вигонюк, ви голова постійної регламентної комісії. Що в нас в регламенті написано? Якщо заважають роботі сесії, ми мусимо на це відреагувати.
Якщо ви робите подання, будь ласка, виносьте на голосування сесії. Все як по регламенту, вам ніхто не заважає.
Я буду це робити, але я закликаю вас також реагувати нормально, що є певні порушення. Прошу, Володимир Володимирович, всі права наші прописані в законі про місцеве самоврядування, в Конституції України. Я хотів би звернути знову ж таки увагу. Депутат Станіславенко Людмила Анатоліївна. От якщо ми зараз знову, ми вже на півгодини оголошували перерву, пройшла година. Ми зараз, якщо оголосимо перерву і будемо шукати точки зору. Давайте справді від кожної фракції чи голови фракції, але це буде 7 чоловік, які зараз вийдуть з залу. Чи вистачить нам для того, щоб приймати рішення далі? Якщо будемо працювати, можливо, вистачить. А 7 чоловік хай попрацюють і перенесемо десь надалі, я не говорю останнім, але десь якимось там 20-м чи яким питанням порядку денного, для того, щоб ми повернулися сьогодні ще раз до цього можливого питання.
От я ставлю на так чи ні, Людмила Андріївна? Шановні колеги, автор пропозиції хоче внести уточнення.
Чого ж вам все ганьба? Голови фракцій виходять, працюють, напрацьовують рішення, приходять з рішенням, ми за нього голосуємо. В чому проблема? І цього рішення вони не будуть,
Так.
Я перепрошую, шановний Анатолій Дмитрович, давайте будемо мати повагу до всіх остальних депутатів.
так?
Я дивлюся на це, це прямий шантаж, да? Або так, як ми сказали, або ніяк. Ми ж шукаємо всі шляхи вирішення, да? Комітет пропонували ще
Шановні колеги,
Я вас прошу, давайте будемо процедурно проходити ті питання, які для Вінницької області.
зрозуміло. Я зрозумів.
Слухайтеся до нас.
Шановні колеги, ну, в зв'язку з тим, що бачу, що фракція, не фракція, а депутати від партії «Свободи» покинули залу, я просив би зробити перереєстрацію нашу і продовжити роботу сесії. Шановні колеги, прошу перереєструватися. Прошу перереєструватися.